Знову на <clears throat> розгляді рука дитини і знову попередження або пожелання, як правильно це сказати. Поговоримо про лінію номер один, вона позначена жовтим кольором. Якщо лінія починається високо на руці від основи бугра Юпітера, це ранній розвиток характера та амбіцій. Дітей з такою міткою тяжко утримати. Вони не на свої роки розумні і частіше проявляються навіть в школі. Якщо така лінія тонка, або состоїть з островків, або цепоподібна в началі, це означає, що раннє життя буде більш-менш крихким. В зв'язку з цим людина буде перенапрягатися. Всім дякую, можливо, це комусь допомогло. Люди, не забуваємо підписуватися на мій канал. І прошу, не звертайте увагу на мою річ, як я говорю, просто вона така є. Нічого змінити не можу. Всім дякую.